Друзі, привіт! Ви подивіться, яку красуню ми сьогодні дивимось в Ж К «Гідропарк». Восьмий поверх, дев'ятиповерхівка, однокімнатна квартира. Пішли дивитися.
Показую нову, стильну однокімнатну квартиру в Ж К «Гідропарк» по вулиці Борткевича, дев'ять. Площа квартири тридцять сім метрів квадратних. Восьмий поверх з дев'яти. Дуже багато світла і простору. В спальні вже встановлено додаткове освітлення, є містка вбудована гардеробна. Ремонт робили для себе з якісних матеріалів, не під продаж. Грамотна електрика, індивідуальний лічильник опалення, фільтри для води – все встановлено. Кондиціонер Green, зовнішній блок уже також встановлений, внутрішній новий, ще в упаковці. Ремонт готовий на дев'яносто п'ять відсотків. Залишились дрібні завершальні моменти, які можна зробити вже під себе. Кухня виготовлена на замовлення, встановлена сенсорна витяжка та вбудована підсвітка. З техніки Bosch, духова шафа, варильна поверхня, витяжка. Територія комплексу з парковкою, є дитячий майданчик, нова пошта поруч, зупинка транспорту біля будинку, до метро Київська десять хвилин. Будинок уже зданий і заселений, документи готові, підходить під єВідновлення та єоселя. Якщо шукаєш готову квартиру без сюрпризів, пиши або телефонуй, ціна обговорюється.